Вітаю вас, мої любі! Я Оксана, рукодільний блогер з Києва, і ви на моєму каналі Ксю Стіч. Сьогодні восьме березня. Для моєї родини це свято весни та надії. А ще це день, який ми традиційно проводимо з моїм чоловіком наодинці. Тому сьогодні вранці він запросив мене на романтичне побачення. <laughs> І сказав, що мене очікує сюрприз. Щиро кажучи, я не планувала знімати для вас, тому відео вийшло майже сімейне та трохи сумбурне. Але я не могла не поділитися з вами цією інформацією, бо сюрприз дійсно був приємний. Мені здається, що вам теж буде цікаво. Тож, мої любі підписниці, мої знайомі, мої подруги, я вітаю вас з цим прекрасним, сонячним, теплим святом, святом весни та надії. І бажаю вам гарного настрою та приємного перегляду.
Дивися. Все, на.
Магазини он закриті, бачу. Слухай, половина магазинів. Дівчата, і тут я знайшла хрестики. <laughs> Подивіться. Ближче. Собачки.
Нічого, я просто повикидала. Я захочу.
Все. Слазь, хватит. Есть. Готово. Давай. Ну все, хватит.
Звісно, як воно, якщо не буде від вікна віддавати.
Ага.
А що ж це таке цікаво?
Магазин посуду.
Що воно зроблено? Там по, на іноземному написано.
Починає, починається як котик, коли я розрахуюсь.
Всім класно, класно. Яка краса.
Mm.
Дякую.
Там стук там там
Ну, а тепер про сюрприз. Ну, який сюрприз може зробити чоловік для своєї дружини, жінки-блогера? <laughs> Звісно, зустріч. Вітя організував мені зустріч з неймовірною людиною, яка вишиває вже сімдесят років. Це відома Марія Іванівна Зарембська, видатна майстриня народної вишивки, член Національної спілки художників України, модельєр трикотажу, народна майстриня декоративно-ужиткового мистецтва. Свою прекрасну колекцію Марія Іванівна зберігає тут, в невеличкому приміщенні, на жаль, яке потребує ремонту, на Костьольній шість. Для мене це була неочікувана зустріч, тому я трохи розгубилася, щиро кажучи, але все ж таки зняла для вас цей сюжет. Подивіться, дівчата, хочу поділитися з вами своїми приємними враженнями та відчуттями.
А ми йдемо, йдемо, декілька років вже раз не бачили, йдемо і кажемо.
Добрий день!
Хочу познайомити вас з неймовірною жінкою,
Щас.
Так.
яка знаходиться, їй дали маленьке приміщення на Костельній дев'ять, шість, ой, вибачте, шість у Києві.
Шість.
І вона тут показує свої роботи, свої вишиванки. Добрий день, як вас звати?
Марія Зарембська.
<laughs> Дуже,
Народ мій є, народ мій завжди буде.
<laughs> дуже приємно. Покажете нам свої, свої красиві роботи.
Іди тоді знімай, а я піду.
Це все.
Іди.
Давай, я.
Давайте.
Обережно дивись під ноги.
Ага.
Хай. Ні, я, я потім зайду, хай знімаю, вона познімає.
Народ мій є, народ мій завжди буде.
Розкажіть, це ваші роботи, це ви сама вишивали, да?
Це з самого дитинства, років з десяти, я була активна дуже, мама привчила вишивати, і весь, вся моя енергія йшла на вишивку. В школі поведінка в мене була погана. І якщо мене наказували, то казали мені щось вишити. Ну, ви розумієте. Так що народ мій є, народ мій завжди буде. Ми пришиті до цієї землі. Нам треба бути спокійним. Вишивка – це символ незламності. Ми не скорені. Народ наш українців пізнають по всій земній кулі. В сімдесяти державах світу є наші вишиванки. Люди, які в гості приїжджають, це символ життя, незламність. Так що ми, народ мій є, народ мій завжди буде. Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, то й у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Показуйте нам. Так, показуйте нам, показуйте.
Це моє. Це про мене тут книжок скільки. Бачите, що в Верховній Раді, я пам'ятаю, в Верховній Раді в мене виставка була ще в радянські часи.
Угу. Угу.
Щербицький був тоді головою держави. Пам'ятаєте, був тоді?
Да, так, так, так.
О,
Угу. Тут це книжки про вас, да? Ви позбирали тут, да?
це, це його, це про Щербицького.
Про Щербицького. Ну, я бачу, бачу.
Спогади сучасники.
Угу, угу.
Бачите, ну мені подарувала цю книжку, його жінка хотіла мене бачити, як його вже не було.
Ага. Угу.
Попросила мене приїхати. Я приїхала, вона мене зустріла внизу на вулиці і привела в квартиру. Нормальна квартира, нічого особливого там, ні з меблів, нічого. І вона мені подарувала цю книжку.
Угу.
Рада Щербицька.
Угу.
Талантливой удивительной женщине в память человека, который любил Украину всем сердцем, служил и верой, и правдой. Мира и гармонии вашему таланту, вашему сердцу.
Угу.
Рада Щербицька. Тут багатьох людей, Кравчук і так далі.
Угу.
Бачите списки людей, які про нього згадували.
Угу. Давайте будемо вишиваночки ваші показувати, да?
І ще дуже цікава енциклопедія вийшла нова. Тільки видали, зробили. Бачите? Енциклопедія сучасної України.
Угу. Угу.
Теж моя сторінка тут я є. Що мені дали цю енциклопедію, бо моя сторінка про мене є. М- Марія Зарембська.
Угу. Угу.
Бачите?
Угу.
Угу.
А це я родом з Тернопільщини, з Галичини. Ще була така книжка «Галичина». Бачите, про нього, про неї, видатні люди Галичини. Про мене теж є ціла сторінка.
Угу.
Галичина.
Угу.
І ще цікава річ, так само, це про мене багато, бачите, там тих книжок. І ще фірма «Гулівер», знаєте, була така фірма.
Угу.
Реклама тепер. У мене в них була виставка, і вони зробили мені, он, бачите, фотографії зробили всі в моїх костюмах.
Це ваші всі роботи, да?
Це мої роботи.
Вони в ваших, в ваших вишиванках, да?
Це їхні, у мене там виставка, вони фотографії зробили. І зробили мені книжечку таку, бачите?
Угу. Угу.
Ще оцю, я аж тут, ще я не була, ще не пошила.
Угу.
Василь Вишиваний, австрійський імператор Вільгельма Габсбурга. Він полюбив Україну, назвав собі псевдонім Василь Вишиваний. Сорочку вона вишита, проте це не пошита. Ще не пошита. Ну я вже маю пошиту. У мене он є він, фотографія, бачите.
Угу. Зараз подивимося. Угу.
І ще смішне сказав, я дуже хотіла в Канаду поїхати. Там знайти рідню. Я з Західної України, з бандерівської сім'ї. Там батькова рідня воювалися за Україну.
Угу.
А потім в тридцять дев'ятому році втекли в Канаду. І в Гамільтоні живуть. Бачите, навіть прізвище.
Угу.
Заремський, Заремська, Заремська.
Угу.
Я дуже хотіла поїхати в Канаду, знайти ту рідню.
Угу. Угу.
Обіцяли мені, виставка була в Канаді, взяла тільки роботи, а мені дали ось журнал, подивіться.
Зараз.
В Канаді. В дев'яносто першому році. В Канаді. От мій рушник на Лесі України.
Угу.
І скільки про мене сторінок.
Угу.
Бачите, Марія Зарембська, фотографії моїх робіт. В Гамільтоні ця виставка була. Бачите, скільки стаття про мене величезна написана. І отут. Ну, пізнаєте, роботи є.
Да, да, да. А ну почекайте. Це канадський журнал. Ось воно, ось воно. Ось воно висить, я так розумію, да?
Так, так.
Угу.
О, бачите, чоловік. Оце Вільгельм Габсбург, то, що я вам казала. Бачите?
Сорочку я вже вишила повністю. Оце Вільгельм Габсбург.
Угу.
І це ще друга унікальна сорочка була в газеті.
Скільки? З якого віку ви вишивали?
З десяти років.
З десяти років, так?
Так.
А зараз вам скільки?
Ой, я не хочу казати.
<laughs> Зараз вже не вишиваєте?
Ні, зараз не вишиваю вже кілька років.
Угу. Дівчата, подивіться, скільки робіт.
Це Василь Вишиваний. Подивіться, Василь Вишиваний.
Подивіться.
В газеті була фотографія його. Я повторила цю роботу. Подивіться, яка це робота. Це нелегка робота. Це під лупою. Бачите? О.
Ага. А що це за тканина? Це льон?
Та ні, льон такий, так.
Льон? Угу.
Власне, я вишила цю сорочку. Ну, одна жінка взяла газету, казала, зроби копію, так і не принесла. А це чоловічі, бачите, різні.
Угу.
Є різні. Оце те, те чоловіча сорочка.
Давайте, давайте подивимось. Яка краса, подивіться, дівчата.
Так, але рукави вишиті. А це вже такі жіночі. Ото що древня, придревня моя сорочка. Що така тканина колись була. В радянські часи, тепер нема.
Скільки років цій сорочці?
Їй років сімдесят, шістдесят, я не знаю, скільки це тут.
Це плаття, сукня, сукня така. Скільки років?
Так, років шістдесят, ну не менше, не менше.
шістдесят? Тож ви вишивали, да?
Так, так, що їй по цій тканині було нелегко вишити. Ну, це ще в молодості, тепер би вже й не вишила по цій тканині. Бачите?
На мішковину похоже, да?
Ага, так.
Схоже, да? Наче мішковина.
Так, так. Була. А це вже от такі модернізовані тут. Шлюб мене брали на Подолі. Взяли, купили собі. Щоб ви знали, що означає восьмикутна зірка. Символ життя.
Восьмикутна зір.
Це древній, це древній, предревній український знак.
Восьмикутна, ага, символ життя.
Символ життя.
Угу.
Це на Подолі було весілля.
Боже, подивіться, скільки робіт, дівчата.
Всі гості, дали мені багато фотографій, всі гості, які прийшли на весілля, всі були в вишиванках.
Це сукня, да? І до неї сорочка.
То вони купили собі, це друге, вони собі.
Подивіться, дівчата, подивіться, скільки робіт жіночка Марія повишивала. Виявляєте?
Оце ви бачите, яке молодіжне. Бачите, тут дивіться. Вже і вишивка, і в той же час таке молодіжне.
Це сукня?
Сукня.
Угу.
А зверху спідничка.
Угу.
Бачите, яка.
Дуже красиво. Сучасна.
Це вже і вишивка, але сучасна, не так, щоб видно було, що.
Сучасна, да? Угу. Давайте подивимося.
То якого ви року народження, Марія?
Ой, тридцять дев'ятого.
тридцять дев'ятого? Ой, молодець, яка ви молодець.
А, тут бачите?
Ой, дивіться, як красиво.
От. Тобто вже і вишивка, але воно таке модернізоване вже, сучасне.
Краса. Давайте. Да, ну, сучасне, сучасне. Дуже красиво, дивіться.
Так.
Краса.
Ще діти, які жили на тій вулиці, до мене бігали вишивати. Я вчила вишивати, тепер нема.
Угу. Угу.
Бачите, вон спіднички, подивіться. І це вже оригінально, модернізовано.
Давайте. Спідниця. Угу.
А зверху он спіднички.
Скільки у вас тут краси.
Це десь якась передача буде. Вдягали оці льон рівному, рівенський льонокомбінат. Бачите, діти свої вишиванки ходили, вчилися по Хрещатику, вишивала, вчила дітей.
А що це за тканина така цікава?
А така в Рівенському льонокомбінат був. Я навіть штори такі вишила. Тепер нема тої тканини, нема.
Угу.
Нема. Ну, це діти, дітям такі.
Дитяча. Угу.
Так, діти. От на хлопчики маленькі, вам все сподобається. Точечки. Бачите, такі веселенькі. Не такі, як в старому, а такі, щоб були веселенькі, щоб діти хотіли.
Угу.
Бачите, о. Бачите, о.
То ви вишивали, до вас приїздили, да? Брали і носили? Хто, хто їх носив, ці, ці сорочечки?
Всі. Діти, які приходили на виставку до мене сюди, вчили вишивати, о, вони вдівали і ходили по Хрещатику.
Ага, діти, які приходили. Угу.
Це серветочки.
Дивіться, як красиво.
Така рівнем льонокомбінат такий був. Тепер не знаю, чи вони там є, щось там було.
Угу.
То я не вишивала. Це серветки такі, доріжки. В кожній хаті повинна бути вишивка.
Угу.
Це символ незламності.
Боже, подивіться, скільки праці.
Символ незламності.
Угу. Скільки праці, подивіться.
Це низинка, це рушники, дуже складна техніка. Таку в Карпатах робили таку спеціальну тканину.
Це хрестиком, да? Ні, а як це?
Ні, це низинка називається техніка.
Низинка? Угу.
А це зверху вже все.
Подивіться, яка краса. Подивіться, їх тут багато, дівчата.
Та є, є, є.
Є, бачите?
Давайте, покажіть трошки. Угу. Погортайте. Вау. Це рушники все. Ой, як красиво. Боже, скільки праці.
Це все життя вишите на полотні.
Все життя, чуєте, дівчата каже, все життя вишите на полотні.
Так, я їсти не навчилась варити.
І це теж, да? <laughs> Їсти не навчились варити?
Ні, ну фрукти, овочі.
Ну, я уявляю, якщо вам скільки часу потрібно, щоб стільки краси вишити. Де ж там їсти варити?
Та мені ще добре було, в мене тут діти приходили, я вчила вишивати.
А у вас є діти?
Нема, це мої діти. Я виходила заміж кілька разів, я хотіла за-, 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 завагітніти. Я не вагітніла, я думала, що чоловік, а то я не вагітніла.
Угу.
А мені кажуть, були б діти, ти б не мала стільки робіт.
Угу. Угу. Коротше, ви своє життя присвятили оцім вишивці, да?
Вишивці.
Каже, оце мої діти.
Так.
Уявляєте, дівчата?
Так.
Да. Я вражена. Я вражена.
Ну, я не за радянські часи, але нам матеріально було легше тоді в радянські часи. За те, що я стала членом спілки художників, кожного місяця зарплату давали. А тепер ми повинні платити членські внески. Я так і не плачу. Я не за радянські часи, Боже, що храни, я націоналістка.
Угу.
Но це символ життя.
Да, дівчата, ви бачите?
Ну, копілочки
Уявляєте собі об'єми, дівчата? Бо це ж така краса. Дивіться. І вони всі різні, дивіться.
різні, різні.
Ось тут, тут кульочки, да? Можна кульочки, да, трохи ми познімаємо, покажемо, дівчата. Ой, як красиво. Це сорочки, це чоловічі сорочки, які Марія вишивала.
Чоловічі. Так. Тут багато.
Дуже красиво, дуже красиво. Ну, дівчата знімають, <laughs> скільки, скільки мені дозволяють тож. Вибачте, як є.
Це так шлюб брали.
Угу. Красива яка. Неймовірні роботи. Ану.
Або так само чоловічі сорочки, але вишиті не тут, а руш, руч, руки, ручні, вишивка на ручному.
Угу. Угу.
Чоловічі сорочки, бачите?
Ви на п'яльцях вишивали, Марія? Чи на руках?
Ні, так, під лупою.
Ага, і під лупою навіть. На руках без п'ялиць, да?
Десь так.
Угу.
Руками. Це робота, яка нелегка. Ну, треба вміти це робити.
Угу. А хто вам дав це приміщення?
При Кравчукові.
При Кравчукові ще?
В Верховній Раді в мене була виставка.
Угу.
Ой, мені, мені так.
Ну, старенький, да, таке потребує ремонту трошки, правда?
Так.
Так, потребує.
Кравчук, ця Верховна Рада дала доручення Київраді дати Заремській приміщення. Так я, я вибирала собі, я вибрала собі цю старовинну вулицю. Мені захотілося в ній, на цій вулиці.
Угу.
Це древні сорочки, їм вже багато років.
Угу. Гляньте. Серветки. Така тканина, наче мішок.
Тут, тут таке, тут колись була така тканина.
Мішковина. Але дивіться, я вам не можу показати. Тут завузенький коридор. Вона така, дівчата, велика-велика. Бачите? Бачите, який об'єм? Угу. Дякую, Марія, дякую.
Ось така тепла зустріч в нас сьогодні відбулася з цією неймовірною літньою жінкою, яка присвятила все своє життя українці, українській вишиванці. Дівчата, нагадую, вулиця Костьольна, шість. Якщо будете, заходьте, будь ласка, подивіться, отримайте задоволення, підтримайте таку неймовірну майстриню. А ми під враженням такої прекрасної зустрічі ще трохи походили по центру, неспішно прогулюючись чарівними вуличками нашого рідного Києва, вбираючи кожен промінь сонця та кожен подих весни. І, звісно, ми зайшли покласти квіти на майданчик шани, щоб вшанувати пам'ять наших героїв, завдяки яким ми маємо можливість сьогодні насолоджуватися цими прекрасними, теплими, святковими днями. Слава нашим героям та вічна, вічна пам'ять та шана загиблим.